Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити сніданок смачним і корисним, щоб він допомагав нам бути здоровими і енергійними. Сніданок – це як паливо для нашого організму. Якщо не поснідаємо, то можемо швидко втомитися, бути неуважними і сумними. Коли ми добре снідаємо, у нас з'являється багато енергії, щоб гратися, малювати і дізнаватися щось нове. Сніданок має бути різноманітним. Ось які продукти роблять його корисним. Каша вівсяна, гречана та манна – це сили для наших м'язів і енергії на цілий день. Яйця, варені або у вигляді омлету, вони допомагають швидко думати. Фрукти, яблуко, банан чи виноград – це вітаміни, щоб не хворіти. Молоко або йогурт – вони зміцнюють наші кісточки та зубки. Якщо ми не снідаємо, наш організм залишається без енергії. Ми можемо відчувати себе млявими і не зможемо виконувати свої справи так, як зазвичай. Ось бачите, діти, як важливо снідати. Пам'ятайте, що корисний сніданок – це запорука гарного дня. До побачення!